сімдесят п'ять відсотків нового контенту в інтернеті створюється штучним інтелектом. До кінця двадцять п'ятого року буде створено вже вісім мільйонів діпфейків, і за опитуваннями більшість людей вже не може зараз відрізнити, де ШІ, а де справжня інформація. У цьому відео ти дізнаєшся, як розпізнати фейки, створені ШІ, і зможеш навчитися відрізняти, де правда, а де ні. Сьогодні фейк – це реалістичне відео, правдоподібний голос і дуже переконлива історія. Тож перелічу основні. Deepfake – це відео, де обличчя людини підмінили, так що навіть родина може не впізнати, а голос синтезовано так, наче записували в студії. І саме так створюють, наприклад, переконливі фальшиві промови політиків. Також є голосові клони, які говорять точно як конкретна людина, з інтонаціями, акцентом, паузами. Це не просто машини, це актори-роботи, яких можна змусити сказати будь-що. І навіть новини та зображення, які видаються правдивими, тексти, фото вибуху, репортаж з місця подій, насправді згенеровані без участі журналістів чи фотографів. І ось в таких категоріях зараз використовуються фейки. Фінансові шахрайства. Наприклад, друг може тобі записати голосове, що треба скинути грошей на лікування його брату. Політична дезінформація для впливу на вибори, дискредитації опонентів або часто на поширення пропаганди. Фейкові новини, які вводять в оману, викликають паніку або змінюють громадську думку. Кіберзлочинність та шантаж з діпфейк-відео або аудіо. Розваги та меми, які можуть вас дурити. Реклама та маркетинг для створення вірусного контенту або для персоналізації реклами. До речі, на правах реклами підписуйся на мій канал, став лайк та підписуйся на мій телеграм-канал, щоб отримувати готові промпти та корисні поради про ШІ. Тож, як взагалі це працює? Генеративні моделі зараз у змозі створити велику кількість фейків, причому високої якості, персоналізованих під конкретну людину чи аудиторію. І це працює на страх, на довіру, на реакцію. І якщо раніше відрізнити, де згенероване, а де реальне, було досить легко, то зараз це вже не так. Ось, наприклад, в Тіктоці побачила кенгуру з квитком на літак. Прогорнула собі, дивлюсь наступне відео, і тут мене, до мене доходить, що альо, <laughs> який кенгуру з квитком. І від відео з ось таким Вілом Смітом до відео з кенгуру з квитком пройшло всього два роки, а уявіть, що буде через п'ять. Але є й інша сторона. Сам штучний інтелект може допомагати виявляти фейки. Цей напрямок зараз теж активно розвивається, створюються спеціальні програми для виявлення фейків, які поки що працюють не супер, але постійно удосконалюються. Та я вважаю, що порівняно з тим, як плодяться фейки, в їхній розвиток вкладається малувато грошей. До речі, у відео про те, як штучний інтелект вже нас захопив, я розповідаю приклади, як сильно ШІ вже впливає на наше життя і без фейків, тож обов'язково подивіться. Тож чому прості детектори фейків не працюють? Можливо, ви вже користувалися якимись онлайн-сервісами, які обіцяють визначити фейк, але там результати бувають зовсім неточними або й зовсім неправдивими. Чому ж так відбувається? Справа в тому, що технології фейків розвиваються ну дуже швидко, і штучний інтелект, який створює ці підробки, став настільки складним і реалістичним, що прості алгоритми детекції просто не встигають за ним. Ці детектори часто навчають на старих наборах даних, і коли з'являються нові, більш якісні технології підробок, система просто не розпізнає їх як фейк. Також багато простих детекторів працюють лише з відео або лише з текстом. Але сьогодні часто зустрічаються комбіновані фейки, де одночасно замінене обличчя, голос і текст. В такому випадку простий інструмент, звісно ж, нічого не зробить. Тож, як розпізнати фейковий контент? Зупинись і подивись на емоції. Часто фейковий контент е, має на меті тебе розізлити, налякати, здивувати. Тож, якщо відео чи текст викликає у тебе якісь сильні емоції, це може бути сигналом. Перевіряй джерело інформації. Хто це опублікував? Якщо це якась незнайома сторінка, новостворений аккаунт, то перевіряй додаткові джерела. Справжня інформація завжди має якесь підтвердження. Якщо навіть потім ви попросили у ШІ посилання на джерела, то вони можуть бути неправильними. Тож переперевіряйте його, бо люди е, взагалі перестали це робити. До речі, у відео про те, як ефективно використовувати чат джі пі ті, я розповідала, як зробити тексти в різних стилях. І ще багато корисних фішок про ШІ, тож подивіться потім. Зверни увагу на обличчя і голос. У відео зі штучною генерацією часто щось не так із очима, вони не моргають або дивляться в порожнечу, з ротом та диханням, губи не збігаються з голосом, наприклад, або дихання відсутнє або неприродне. І щось може бути не так з голосом, інтонація може бути плоска, надто чітка або роботизована. Подивись на руки та фон. У згенерованих зображеннях або відео часто можна побачити дивні деталі, неприродно вигнуті пальці або зайві пальці, нечіткі тіні, нереалістичне освітлення або злипання предметів на фоні. Пропусти текст через ей ай-детектори. Є безкоштовні сайти, які аналізують текст, ймовірно написаний ШІ. Це не гарантія, але е, може допомогти знайти щось дивне. Використовуй факт-чек ресурси. Замість того, щоб сидіти гадати, просто перевір новину на цих сайтах. Прочитай текст уголос. Тексти, згенеровані ШІ, часто звучать беземоційно, надто рівно. У них може бути багато розумних слів, але мало конкретики та особистого досвіду. Шукай повторення. ШІ любить повторювати одні й ті самі фрази, ідеї по декілька разів. Якщо текст ходить постійно по колу, якщо повторюються ті ж самі речення, просто іншими словами, це теж ознака ШІ контенту. А ще A I полюбляє скрізь ставити тире. Зверни увагу на стиль мови. Люди пишуть по-різному, мають унікальний стиль. Але, звісно, в новинах це відслідкувати важче, бо кожна новина пишеться по одному шаблону. Але якщо все написано занадто ідеально, прям вилизано, без сленгу, без емоцій, то це теж може бути сигнал. Підписуйся, став лайк під цим відео і до зустрічі!